Всім привіт! Вчора я зробила тубус для квітів, виклала відео довге, відео коротке з квіткою, як воно виглядає. Але все одно є запитання, що це таке і куди його ставить, і що таке ротанг, і так далі. По порядку. Ось цей тубус. Колір молочний. Не пам'ятаю точно, загальна висота п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім, ну щось таке, більше п'ятдесяти сантиметрів. Посадкова ємність всередині десять літрів. Що таке тубус? Це водночасно і горщик на велику квітку, наприклад, на фікус, на драцену, на величезне щось таке листкове. І водночас це підставка. Адже, зараз я покажу. Адже заготовка зроблена з двох відер, можна робити будь-який літраж. У мене десятилітрові, два відра з'єднуються ось так і обплітаються. Одне з них, там де верх, де красиво оплетене, сюди садите рослину, дно залишається, а нижнє відро, хоча воно і також, он там воно також ємність, що тут сюди пусте, що сюди пусте. Але дно є, два дна навіть. А інше знизу служить як підставка. Через те в мене он є дві підставки, куплені магазинні на кілька горщиків, туди нічого хорошого і великого не влазить. Туди я не, не поставлю вже трошки більший горщик, воно тут таке на фіалочки, не більше. А сюди поставив, рослина не на землі, ну не на підлозі, можна і на дворі ставити. Ротанг не боїться ні вітру, ні сонця, ні дощу, ні морозу. А, зараз ось покажу. Наприклад, ось так ставите, берете отаку величезну рослину і ставите, садите туди. Я не поставлю, бо ось так це виглядає. І ставите на підлогу. Листя не торкається до підлоги, воно на висоті і вже далі дуже красиво виглядає.
І дуже ефектно. Краще за всі оті підставки, які у мене вже по краях дощечки оці самі порозмокали. У коротких відео часто мелькає одна підставка, в мене там стоять квіти. В общем, не о чому. Уже не той вид взагалі. Так, тубус в наявності. Дуже багато метрів ротангу на нього пішло. Ну, в принципі, як два десятилітрових кашпо. Орієнтуйтесь. Якщо десятилітрове кашпо коштує п'ятсот гривень, це без косички, без нічого, то ну, я знайшла дуже багато плетуть дванадцятилітрових тубусів дівчата, то ціна на дванадцятилітровий з косичкою так само тисяча сто п'ятдесят гривень. У мене десятилітровий, ну менша буде ціна. Так, що ще по наявності зараз пробіжимося. А, то все придбане, завтра поїде на відправку. Цю мисочку бачили? П'ятилітрова. Дуже гарна. Так. Дровничка. Багато хто запитувався, але так і не наважився. До зими, дівчата, ціна на такі вироби буде зростати, бо я слідкую за торічніми цінами, які були у майстринь. То проти торішньої весни у жовтні місяці вже ціна була на сто-сто п'ятдесят гривень вища. Це за стандартне п'ятилітрове кашпо. Звісно, що і такі вироби будуть дорожати. І буде до осені чергова хвиля подорожання ротангу. Це тенденція така. Ротанг останні, ну скільки я слідкую, два рази на рік подорожання йде ротангу. Так, така дровничка є. Того разу я не показала ось такий кошик на три літри, без отворів на дні, з гнучкою ручкою. Дуже гарно йде зараз такий сезон, у кого дітки маленькі, помощнички мамині. По малинку ходити, по полуничку, по яблука, щоб уже хазяйські діти росли. Дуже гарно. Колір мокко. Так. Дровничку всі бачили. Не знаю. Дровничку, <laughs> хлібничку. Ну, сюди велика хлібина не влізе. Цукерниця для якихось дрібничок, для прикрас. Косметику туди можна ставити, знаєте, всякі такі баночки невеличкі. Хоча вона досить таки висока і непогана.
Один глечик сьогодні поїхав, а інший це плету на замовлення, сплетений. Ще треба зробити одне кашпо, семилітрове також, ось в такому гарному бузковому кольорі. Оце все, що є в наявності. Все, що тут, це вже має власницю. Так. Ще було питання, що ж таке ротанг? З чого то ви плетете? Що воно таке? Ротанг – це поліротанг, це штучна лоза. Ось у мене залишки є, я поприносила туди все, що в мене зараз є. Це лоза, залежно від виробника, вона буває різної гнучкості, різної ем, жорсткості, різних кольорів, малюнків і текстури. Наприклад, ось мармуровий. Він такий шороховатий, відчуваєте? А ось, наприклад, бронзовий, він же ж золотий, від цього самого виробника, що і бежевий, але він гладенький. Це все, все, що в мене залишилось. Можна десь робити дво-трьохколірні кашпо, якісь вставочки, дуже гарно виходить. Також ось на залишку в мене жовтий, блакитного немає. Я плела ото вазу жовто-блакитну, все пішло на неї. Жовтий. Також можна десь зробити якісь вставочки. Красиво виглядає. Була в мене біла береза, була в мене парова машина. Все, що залишилось з білої берези. Хіба десь таку хвильку можна пустити, як вставку. Дуже, до речі, гарний ротанг. Я можу сплести вироби із кольору ротангу, який ви хочете. Я замовляю, узгоджуємо колір, я його замовляю у виробника, трошечки почекати, звісно, але на слово я тепер нікому не вірю. Я беру, замовляєте, якщо такого ротангу немає, або якщо я роблю і буду відправку робити, от людина пише, що я зможу повну суму там оплатити через два-три тижні. Завдаток даєте, потім я приступаю до роботи, бо дуже багато недобросовісних, які навіть нічого не пишуть. Ну, ми ж усі люди, напишіть, що я відмовляюся, чи я передумала, чи в мене обставини якісь інші. Ні, повен ігнор. Так, зараз пройдемося по ротангу. Дивіться, що в мене є бузок. Ой, це не та сторона, він усередині.
Це так пакує відправник, що лицева сторона всередині бухти. Так. Чесане темне дерево в мене он ще скільки. Дровничка з нього, до речі. Дуже гарний. Це найдорожчий ротанг, який у мене був, ціна за бухту. Він дорогше на порядок іде, чим усі інші. Молочний, з якого зроблений наш тубус. Де він? Ось. Не знаю, чи вистачить тут на ще один. Навіть не берусь казати, бо дуже багато метрів іде. Тут двадцять вісім лоз. Більше, ніж по п'ять метрів кожна. Багато йде ротангу, тому ж така і ціна, тому що ротанг ми не ріжемо в кінці города. <laughs> Це не лоза, яка росте десь. Це все також купується. Так, є в мене дуже шикарні ще два кольори однакової текстури. Ой, пощеплялися. Мармуровий чорний. Дуже ефектний, дуже-дуже ефектний ротанг. І о, цього ще більше відчуваю по вазі. Мармуровий срібний. Також дуже гарно виглядає. Бачу, є поєднання кашпо із срібного і молочного або білого. Ой, вставки. Тут ротанг скрізь, хоч би не впасти. Вставки такі роблять. Що в мене з наявних ємностей? Є в мене три таких десятилітрових відра, ще одне, і одне десятилітрове, але там відро саме тільки сто гривень коштує. Дуже-дуже міцний пластик, воно і двадцять років простоїть у кашпо. Так. П'ятилітрові відра всі забрала в окрузі в усіх магазинах. Не в нас, не в сусідньому селі, в двох магазинах немає. Воно в мене одне залишилося. Ну, може, завтра повезу посилку в інше село, тому що в нас таку велику посилку відділення не прийме. То, може, там будуть п'ятилітрові. А ні, то буду замовляти. Ну, це якщо будуть замовлення, тому що на замовляти і хай воно стоїть, якось не дуже. Місце тільки займає. Так, семилітрові. Відразу відкладаю семилітрове на ось це замовлення. Мені треба виплести ще в бузковому кольорі до глечика, щоб не забути. І два ось таких семилітрових залишається. Колір ємності а, значення немає. Плетуть і чорним ротангом сині обплітають, адже ви квіточку посадите, і кольору цього видно не буде, а тут заплетене все ротангом. Тому Є дуже сердобольні, які бояться, ой Боже, як це зелений кошик, зелену ємність обплітати білим ротангом, та обплітають і фіолетові, і чорні ємності обплітають. Я ж кажу, бачила, набір людина відправляла такі шикарні кашпо, штук вісім, певно. І всі із синіх відер. А колір ротангу графіт був. Так, оце таке. Семилітрові також усі в окрузі забрала. Так, ось така семилітрова миска шикарна. З неї або кошики виходять гарні, або на віолу купують, на рослини, які пускають невеликий колір. Семилітрова, сюди можна навіть петунію посадити. Це у мене, по-моєму, на дванадцять літрів. Купувала дві штуки, бо досить рідко зустрінеш. Це по інтернету єлі знайшла, щоб така миска була саме синього кольору. Плела я кошик патріотичний, великий. І в мене оце одна залишилася. Так, ось ще одна. В магазині, я казала в попередньому відео, що було їх три в магазині, я взяла дві. Це з цієї ємності зроблена дровничка. Вона дуже шикарна, дуже міцна. І позавчора я гуляла з Бусею, Буся щось від... приліг відпочити на природі, і я зайшла на Prom крапка ю а, зайшла до тих сайтів, де я раніше замовляла відра миски, шукала саме от таку миску форми. Я не знайшла. Я не знаю, де брав той магазин ці миски, де на оптових яких базах, де ті бази брали, бо вони там роками стояли до цього. Ну я такої миски, саме такої форми не знайшла. А мені дуже сподобалась, тому що дуже міцна, дуже гарна. Вона, знаєте, не просто пластика з якимось додаванням чогось, тому що коли роблю отвори паяльником, то відчуття таке, що всередині якісь такі а, мікроволокна металу. О, дуже міцна миска, дуже-дуже. Так само й оці. У мене їх три штучки залишилось. Це дванадцять з половиною літрів. Саме такі беруть на лежанки котикам. Виплітаю я їх, якщо на рослини, то з отворами на дні роблю, ну, в які проплітається ротанг. Зараз я покажу. Ось також, бачите, без отворів на дні. Ззаді йде таке плетіння. А тут з отворами на дні, в які заводиться лоза. Он, бачите, так виглядає.
Якщо на лежанки котикам, то я роблю без отворів. Роблю тут, ну, обплітаю. А якщо на квіти, а також бачила в одній майстрині, її чоловік змайстрував таку гарну підставку на три, чотири, п'ять, на шість, і, на шість отаких штучок. І вона виплела і посадила сюди ампельні петунії. По одній петунії в отаку миску. Дуже гарно виглядає. І воно так стоїть. Красота. Дуже міцна. А оцей саме прорезинений пластик. Вона впаде і нічого не буде. Дуже гарні оці миски. Це в магазинах я не зустрічала, це тільки на сайті замовлять. І це ще від зимового мого замовлення залишилося. Тоді я пам'ятаю, хто довго дивиться, пам'ятає, що я замовляла ротанги блакитні, рожеві, зелені в мене були, фіолетові, мармуровий лавандовий в мене був колір, це від нього залишилась п'ятилітрова мисочка. Можна сплести кошик. Можна сплести кошик із бузкового. Ух ти, а вони, вони гарно підходять один до одного. Не знаю, як камера передає. Так, постій. Але вони дуже... А, камера не передає. Ага. Дуже гарно підходять одне до одного. Гарно. Ой, з жовтого можна зробити, з тих залишків можна зробити кошик. Ось такий самий. Такий можна зробити кошик. Але це трьохлітрова ємність, а це два і вісім. У мене взимку замовляли діткам такі кошики на весну, щоб дітки ходили і допомагали з батьками по саду, по городу. Дуже довго стоять, вже пилом припали. Ну, також у мене був блакитний ротанг, ну це хіба що білим можна виплести. Дуже гарно гармоніює ємністю такого або рожевого кольору з світлим білим ротангом. Також дуже гарно виглядає. На такі кошики я тримаю ще стару ціну, така як була в січні місяці, по триста гривень. Дуже гарні мисочки. Мені такі, вони мені так подобаються, бо вони всередині наче вон квіточкою зроблені. Так, оце таке все, що в мене є з ротангу. Завтра ще місце тут розгребеться, все забереться. Всі питання пишемо мені на Viber. Viber буде в першому закріпленому коментарі. Я все думаю замовити якихось дві бухти ротангу, але не знаю, які, який колір вибрати.
Сподіваюся, стало зрозуміло, що це і для чого це. Ну, подивіться моє вчорашнє коротке відео. Я поставила туди квітку і дуже гарно це все виглядає. Відправляю новою поштою. Пакую сама. За пакування ви не доплачуєте, лише сплачуєте за доставку. Відправляла я тижнів два тому чотири кашпо. Пам'ятаєте, я плела бежеві, мармуровий беж із сіточкою. Всі чотири штуки забрала одна людина. Відправляла я на інший кінець нашої країни. Посилка об'ємна, але з такого я робила ротангу. Але доставка вийшла сто дев'яносто вісім гривень. І посилка я сьогодні відправила, на завтра ввечері людина вже отримала. Тому за таку швидкість, думаю, це адекватна ціна. Всім гарного дня! Ну і по традиції тепер це все треба порозносити по своїх місцях.